До небес піднесімо серця. Подякуємо Господеві.
15 листопада, в день шанування пам'яті преподобного Паїсія Величковського, у Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави провели божественну літургію. Очолив її блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Він прибув до Полтави з першосвятительським візитом.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Старчество, що правиця Бога тебе вчителем, наставником, возлюбленим пастирем чинила, адже ти зміг зібрати священників твоїх учнів, і ці паростки проросли на усіх теренах слов'янських народів. Тому нині, отче наш Паїсію, виблагай всещедрого Бога, щоб зберіг святу українську церкву, час великих випробувань і всі церкви Христові, у дусі єдиносущної віри, мирі і братській любові, щоб визволив розколів згубних і жорстоких чвар у розумній і непохитною побіду над ним для спасіння всіх, ти і служиш святим святим небо, в монастирях серед монахів, підтримай життя богоугодне, що прославляли вони.
Предстоятелеві співслужили ієрархи Православної церкви України, зокрема митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн, архієпископ Вишгородський Агапіт, архієпископ Кропивницький і Голованівський Марк, архієпископ Харківський і Ізюмський Афанасій, архієпископ Дніпровський і Січеславський Симеон, архієпископ Харківський і Богодухівський Митрофан та духовенство Полтавської єпархії. По завершенні літургії митрополит Київський і всієї України Епіфаній освятив нову скульптуру преподобного Паїсія Величковського, яку того ж дня презентували полтавцям та гостям міста.
Святою милостивості раба Твого, визволи нас
Паїсій Величковський – православний старець, аскет, святий, богослов, філософ, письменник, який прославив українську духовну літературу та нашу культуру на увесь світ. Його духовно-літературна спадщина та погляди мали значний вплив на творчість Миколи Гоголя, Пантелеймона Куліша, Івана Огієнка та інших відомих українських літераторів, філософів та митців. Святий справив значний вплив на духовно-культурне життя України, Румунії, Молдови, Греції та багатьох інших країн. Народився преподобний 21 грудня за старим стилем 1722 року в Полтаві в сім'ї священника. Батько його був настоятелем Успенського собору. На честь Паїсія Величковського у Полтаві названо вулицю, встановлено меморіальну дошку на стіні Свято-Успенського собору, найменовано духовно-культурний центр при соборі. Тому відкриття пам'ятника нашому видатному землякові саме тут – символічна і визначна подія для громади, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Додає, постать преподобного Паїсія, на відміну від славнозвісного філософа Григорія Сковороди, значно менш відома пересічному українцеві. Тому такі пам'ятні знаки мають не тільки духовну, а й просвітницьку місію.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради долучився до святкової події. Сьогодні в Полтаві перебуває блаженний митрополит Київський всія України Епіфаній. І сьогодні подія пов'язана з увіковічненням пам'яті великого родимця полтавського, дуже велику постать в православному світі і не лише в нашій країні, але й за її межами. Сьогодні дуже багато людей зібралось, святкові заходи, святкова служба.
Олександр Лемешко прийшов на урочистості з почесною місією, вручив громадським активістам області грамоти Полтавської обласної ради, відзначили на урочистостях і лауреатів премії Паїсія Величковського. Зокрема, в номінації «Громадська діяльність» нею стала депутатка Полтавської обласної ради, волонтерка Полтавського батальйону небайдужих, багатогранна творча особистість Яніна Барибіна.
І в номінації «Громадська діяльність» за організацію та проведення низки духовно-просвітницьких заходів лауреатом стала доцент Полтавського університету економіки і торгівлі, депутат Полтавської обласної ради Яніна Барибіна.
І організовує мистецькі заходи. Зокрема, ви сьогодні чули виступ гурту «Шум'я». Після завершення нашого дійства «Шум'я» проведе тут концерт.
Митрополит Єпіфаній вшанував пам'ять загиблих захисників, вручив їхнім рідним ордени Православної церкви України.
Підходьте, будь ласка. Андрій Орлов, Герой України.
Ми пишаємось, молимось, що Господи такої чоловіче, вам дає сили і терпіння.
Медаллю «Хрест Свободи» посмертно нагороджується солдат Брах Євгеній Олександрович. Мама.
Ми молимося за світу українців, вам дати терпіння і терпіння.
Крім цього, орденами князя Володимира, благословенними грамотами та преміями відзначили військових, волонтерів та благодійників, які підтримують Збройні сили України.
Лауреатами премії в номінації «Духовне відродження» за реалізацію проєкту встановлення пам'ятника преподобний Паїсій Величковський у місті Полтава, це скульптурний образ, який ми освятили, лауреатом стала полтавська підприємиця Олена Шуліка.
Це ми нам коментарі.
Олена Євстафівна, вручаємо диплом і знак преподобного Паїсія.
За жертовне служіння і боротьбу ми, як церква, нагороджуємо і відзначаємо найперше наших новітніх героїв-воїнів, надихаємо їх на подальшу боротьбу. Їм непросто, їм важко, тому вони потребують цієї духовної підтримки, і нагорода – це як видимий знак Божого благословення. Тобто, щоб вони відчували нашу підтримку, підтримку церкви, підтримку народу, бо війна підступна і люта, як ми бачимо, ворог намагається і далі зробити все, щоб нас поневолити, щоб нас знищити як окремий народ і окрему націю. Але ми не здоланні, ми незламні, ми надалі будемо боротися всі разом. Церква є тією духовною основою, невидимою основою, на якій в майбутньому ми будемо будувати свою сильну, єдину українську державу. Але ми люди і потребуємо Відзнак, тобто ми потребуємо підтримки, ми повинні надихати в цей непростий час, особливо тих, які там героїчно боронять нашу Богом дану українську землю.
Щодо скульптури Паїсія Величковського, її встановили за кошти меценатів. Лаконічний півтораметровий бронзовий пам'ятник максимально реалістичний, кажуть його творці. Поки що скульптура перебуватиме у Свято-Успенському соборі. Згодом її перенесуть в інше, обране полтавцями місце. Автор образу всесвітньо відомого святого, нашого видатного земляка, скульптор зі Львова Володимир Цісарик.
Скульптура виготовлена з бронзи, виготовлялася десь протягом, орієнтовно десь півроку. Виготовлялася, спочатку вона ліпилася в глині, потім вже відливалася в бронзі. Роботи велися у Львові, в моїй майстерні, там же і відливалося, відповідно, на ливарці. Відповідно, акцент вже є на обличчі, на лику, там є також книжка з цитатою. Ну і посох такий, який був історичний, владика мені показував фотографії, є збережений. Ідея якраз появилася у ініціативної групи, у меценатів, коли звернулися до мене. Ну, безпосередньо вже почав працювати над візуальним матеріалом, подивився там і іконографічні зображення, відповідно перечитав інформацію. І потім вже, коли я був тут в Полтаві, я зустрічався з владикою Федором. Владика також надавав мені дуже багато якраз консультацій по тому, який має бути, власне, візуальний образ, показував багато ікон, також багато інформації. І, власне, в тому ключі розвивалася наша співпраця.
В минулому році виникла ідея, коли ми відзначали 300 років Паїсія Величковського, що митрополит Федір сказав, що не вистачає скульптури, і ми шукали місце, де її встановити, як і скульптури Сковороди, і були різні ідеї. І одна з них знайшла своє продовження – це створити скульптуру і замовити її, і встановити саме в храмі. Тоді виникла така ідея, і от протягом більше року вона народжувалась, і за цей час знайшли скульптора пана Цесарика. Ми йому дуже вдячні, тому що ми вважаємо його одним з видатних сучасних скульпторів в країні, і в Полтаві є декілька його скульптур, і митрополит Федір дуже плідно працював над створенням. Я впевнений, що стане прикрасою і храму, і, в принципі, віряни зможуть до ліку вже Паїсія Величковського звертатись прямо в храмі.
Преподобний тримає у руці книгу з цитатою з листа святого до своїх учнів. Вона є меседжем для всіх українців, зазначив митрополит Полтавський і Кременчуцький Федір.
Скульптурне зображення преподобного Паїсія – це такий дарунок нашому місту, нашому собору. Я гадаю, що прийде час, ми знайдемо місце для Цього скульптурного образу преподобного Паїсія. На цьому зображенні Паїсій тримає книжку. Він був великим учителем духовності, і на книзі є цитата із листа самого Паїсія до його учнів. І це є меседж, сучасною мовою кажучи, всьому нашому суспільству. Паїсій закликає своїх учнів, він говорить: любі мої сини, діти, навчайтеся божественних заповідей. Найперше – смиренню, лагідності і любові. Бо і сам Господь в Євангелії сказав: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Це таке коротеньке послання і землякам Паїсія, і всім українцям.
Тому преподобний Паїсій має велике значення для православної церкви України, тому що він залишив великий епістолярний спадок, він багато переклав, навіть те саме Добротолюбіє, для того, щоб інших надихати, бо не всі в той час, коли він жив, мали можливість чути його, долучатися до його порад. І тому він залишив цей спадок, яким церква і ми зараз користуємося, особливо це стосується чернецтва, бо він зробив багато свого часу для розбудови і на Афоні, де він збирався, завжди навколо нього гуртувалась велика кількість ченців, ті, які бажали духовного зросту і утвердження. Тому через віки, тобто вже 3 століття, в минулому році святкували 300 років, і ми пам'ятаємо, ми повернули його на батьківщину, бо він є уродженцем полтавським, і тому ми гордимося, що маємо справді таких величних синів українського народу, і ми плекаємо про них пам'ять і надихаємось на подальшу нашу боротьбу в цей непростий час випробувань війною, яка завершиться нашою великою перемогою.
Приїзд митрополита Київського і всієї України Епіфанія до Полтави на урочисті богослужіння – це традиція, якій вже понад 10 років.
Цього ж дня у храмі лунало полтавське багатоголосся у виконанні гурту «Шум'я». Звучали псалми і пісні, зібрані у фольклорних експедиціях на Полтавщині, які утверджують нашу ідентичність.